IronRabbit, і ми будемо починати грати в Майнкрафт. Так, щось в мене трохи фірмена фраза впала. Ой. А ну дайте пару. Так. А, все, фух. А то я вже злякався. Так, зараз дайте мені трохи. Ух, яма, як быстро. Так. Е, Налаштування мені трохи сенсор мишки треба. Так, клавіатура та миша. Е, де тут? Тут контролер. Ем, чутливість камери на десять. А ну-ка. Ні, дуже тепер низько. Зараз дайте мені трохи наш... налаштувати, бо я давно вже не грав. Так, тепер. Ну, це вже більш нормально. Так, давайте. Ну. Зараз. Давайте спимо. Просто давно не заходив в Майн і якось непривично. двадцять п'ять. Вот. О, да. Так, все, давайте погнали. Забираємо камінь. Ну, це не хардкорне виживання. Це звичайне, так. Е, мені потрібно забрати оце. Чего? А. Та й... Все, наконец-таки. Давайте, ну, я заберу акацію цю, бо мені нравится цей дуже біом. Я заберу листя, Так, давайте. І ростки, ша- саджанці. Так, давайте. Ну, просто тут мале, малий біомчик такий. Все-таки хочу побільше. І, ну, це саме звичайний світ виживання. Я тут буду просто виживати. Типа, навіщо мені це дуже сильно грати там, старатися дуже швидко проходити? Я буду все тихо робити. Я, мені більше нравиться виживати і все. Бо я не вмію. А, я говорив фразу е, "Всім привіт, я IronRabbit", так. Так. Зараз соберись, соберись. Та я просто давненько вже як не знімав свої ролики. Трохи підзабув. Ну і всяке таке. А ну зараз. Так, хавчик уже є. Ну, я думаю, що я трохи тут побуду і все. Просто я не знаю. Ну, я прийшов, наче. Звідки я прийшов? Е, так, я ішов з. Вроді я з туди прийшов, начебто. А ну зараз, дайте роздивлюсь, де все. О. Офигеть. Мені. Ладно. А, я, кстати, да, сюда можу що це. А, ні, я не можу. Так, давайте зараз дайте мені трохи часу. Так. Трохи чутливість збавив, просто я граю в контруху, і я там уже трохи швидше почав перебирати, неудобно. Так. Ну, чутливість мені просто якось сильно прям. А я хоч забираю? А, я не можу забрати м'ясо! Мені надо що? Мені ще на. Так, стойте. Так, що мені викинути можна? Оце порох. Давайте з'їм же цю свинину. Так. Давай. Ну, я думаю, що зараз трохи. Так.
Як давно я не знімав просто. Ні, правда, я вже не пам'ятаю, коли я там знімав. Ні, я. А ну-ка. Да, я должен туди йти. Я прийшов. А ну, зараз. Просто не знаю, я звідки я прийшов, я вже давно не грав. Е, ну, я пам'ятаю, щось було такого. Ну, коротше, будемо, якщо що, назад йти. Або я подивлюсь назад. Типа, мені яка різниця? Чи я тудова прийшов? Ну, я не пам'ятаю, десь щось таке не було похоже. Так, давайте зараз. Ех, тільки в мене голос все одно такий фіговий, бо мікрофона досі немає. Тому що вас дуже мало. Ви розумієте, що, що мені потрібно? Ну ладно, не буду вам давити на жалость, но все одно пам'ятайте, я без мікрофона граю, так що може бути погано. Ням-ням-ням. Так. Ні, саджанці я буду забирати, бо мені потрібно дерева, я хочу біом виростити. Біом цілий. Прикольно. І що це зараз було? Ну ладно. Допустимо, що такого не було. Ех, так красиво. Зараз треба вибрати ракурс. Так, я вроде должен туда йти. <gasps> Да, туда, туда, туда. Я... Мені треба туди, я там ще не був. Не був точно. Це я вже точно пам'ятаю. Скільки в мене ж їх там? Дев'ять? Окей. Я просто чекаю, поки е, тут все повипадає, бо мені треба саджанці цього клятого дерева. Як це дерево хоч зветься? А, вишневе? Е, вишневе? Чего? Ну хоча б сакуру назвав. Но точно не вишневе. Не похоже. Правда, не похоже. Ех. Прикольно, що так давно не грав. Так, ладно, давайте переходимо в режим берс... берсерка. Сейчас будемо. Бо мені надо їсти.
Давай сюда. Ну, поки що в нас нічого немає. Я не пам'ятаю, чи я взагалі будував дім в Майнкрафті. Я пам'ятаю, в плоскому світі, да, я будував дім, тільки той з землі, бо в мене там нічого немає, то навіть желіза немає. От плоский світ саме складне грати. Це правда, просто там так. Ну там взагалі нічого немає, там тільки пустота. Пустота і тишина. Так. О, сразу. Скільки, скільки? А, ой-ой-ой-ой. Ні, я думаю, що я вже буду йти. Я, в принципі, знаю, куди вже потрібно йти. І мені желательно желіза добути. Просто його мало. Так. Ну, ладно. Е, зараз давайте трохи все-таки вже добудемо, скільки в мене їх. От, двадцять два якраз. Я там тільки ще трохи добуду ж тоді. Скільки тут попадало, блін, а? Та що це таке? Так. Є іще саджанці, бо мені хоча б три. А, вже ніч. Я цілий день потратив, щоб просто зробити собі. Класно. Так, давайте зараз просто по бистрячку заберусь на дерево і... Ладно. Добре. Все, наконец-таки я зробив. І буду. Е. Так. Е, ну, я трохи все-таки став, може, слабіше. Ну, я не знаю, просто я так давно, правда, не Майн. Ні, це просто реально. Я не пам'ятаю, коли я в нього грав. Десь. Не можу вам сказати, я навіть не знаю. Так, двадцять шість. Ну давайте, ладно, заберемо уже там, де попадало все. Вот раз. А ну що тут? Ні, туди я точно вже не буду йти. Ну нафіг. Так, тут що? О. Просто мені потрібні ці ростки, бо я такі люблю біомчики. Де все спокійно там. Зараз будемо йти. Тепер піший поход об'являємо. Так. Ау. Клас! Я думаю, що все. Розоб'юсь до смерті. Ну, тут пусто. Я поки не буду добувати дерево, мені воно не потрібно. Воно гори вже ви... Офигеть! Та... Та ну! Та вони невеликі для мене. Ні, реально великі. Я I love Minecraft. О, а ну, дайте. Чи ні? Не, ну нафиг не хочу. Я просто не хочу впасти, бо я знаю себе, я такий паркурист, просто від Бога. Ну, а цю пещерку ще можу облутати, но тут ні. Ладно, пропустимо. Не, фігня. Мені я хочу швидше на ту гору, бо я бачу, як. Я не замечаю. Э. Стой, я вообще туда йду? Я вже не пам'ятаю, куди мені треба йти там. Мені зараз тут по-хорошому вскарабкаться. Спасибо.
Спасибо, Майнкрафт, що дав мені. Та ёлки-палки, що це таке? Да, воно мені туди. Погнал! Пожалуйста. Попав. Я ж говорю, що я самый отличный паркурист. Скільки там в мене їди залишилося? А, в мене ще дофіга. А чого я їм тільки це? Погнали. М, Мені потрібно желізо, чесно. А, ці. М, Так, де тут желізо у нас? Ну тут шахти є. Но я хочу наверх більше. Так. Ви чули цей? Я чув цей звук. Офигеть. Ті... Це... Я не думала, що тут таке буде велике прям. А тут ще ж одне. Ну, давайте. А ну, а я... скільки в мене тут камню? А, та ні, в мене ще дофіга камню. Давай. А мені так кажеться, що я тут був. Та ні, я б добув цей вуголь. Ні, я правда добув би цей вуголь просто так. Не знаю, зачем він мені, но мені потрібен.
Так, давайте сюди. Ми добралися до. Ай, блін, я спомнив, як я вибирався з сугробів тих. Це було капець. А, так що. Ну я. А в мене є кожані ботинки, будь ласка. А я можу создать? Стой, а откуда у мене, кстати, оце? Ладно, пропустимо. Так, ну трохи я, кстати. Е, ну, ладно, давайте будемо починати збиратися і без всяких зайвих слів. О, ж- желізо. Так, дивимось під ноги. Так. Це все було? А чо в мене новий рецепт? Ну ладно. Зараз я думаю, що побуду трохи посплю вгорі і не страшно, не простужусь. Я реально посплю вгорі не лучше. Просто тут сильно, ну, не хочу просто зараз виходить, мені плюс переплавить желізо. Так що я роблю е, ну, домик вгорі. Так, що тут у мене? Так, піч. І в мене всього. А... Ну ладно, давайте зараз быстренько сюди. Так, давайте, ладно. Е, ну, ну, не знаю. У мене реально так мало. А, а зач... Ну, просто желіза так мало. У мене даже на... Я не знаю, що робити мені. Ну, давайте хоч переплавимо, що є. Так, давайте сюди. І сюди. Так. Нет.
Так. Та ёлки-палки, як це достати? Так, сюди. Е, ну, давайте потихеньку все пережарювати і далі так. Так. Ну, добре. Так, сейчас. Забираю. І. А, в мене все тут немає вугілля. Ну, добре, давайте трохи поговоримо. Ех, яка тут атмосфера дуже сильна. Тепло. А ну, давайте на краєвиди взглянемо. У мене все одно вже. Клас. Ех, ех. Так класно. Не так грустно, бо кирпич упав. Так. Скільки там? Ну, добре. Будемо закінчувати цей відос. Зараз включу свою победну. Блін, мало місця тут зараз. Дійсно дуже. Де я та й. Ну добре, будемо закінчувати цей відос. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь, а не прощаватись. Всім па-па!